Так, кременчани або гості Кременця. Безплатний тур в Прип'ять на пару, на кілька хвилин. <laughs> Причому без шкідливої дози радіації, а? Як вам? Щось так страшно назвали той карусель чортове колесо. Але прикольна штука. Жалко тільки, дивіться, все. Парк, зелень. Прохладно. Зараз перше липня двадцять четвертого року. Спека класна. Все файно так. Чистенько, окрім того об'єкта. Капець, капець. А? Ще візьмуть, здуріють і поріжуть на металом, то взагалі бляха-муха, капець буде. То й того не буде. Так що останеться тоді чортове колесо тільки на фотках і на відейках. А? А дивлюся, як на мене, класне, непоганий стан покрасити і буде все функціонувати. Я дивіться, що навіть... Ух ти, йолки-палки, сунички. Йо-моє, може тут хтось на ті сунички тиво, ну й мать його за ноги. О, дивіться, а, ням-ням. В центрі Кременця суничник. От тобі на. <laughs> Ще які класні суниці великі. Угу. Не хочу топтатися. Може ще хтось поїсть. М. Бачите, навіть електродвигуни ще є. Там якісь паски, цепи поміняти і функціонувало би. От. Ну, значить так, хто в Кременці чи коло Кременця, приходьте. Я сам тут буваю не дуже часто. Прип'ять. Е? Народ. Ага, бачу. Я, напевне, вже ще колись позаварували, щоб ті штучки не крутилися. Знаю, хлопці дуже крутили дівчата. Дівчата бідні аж ригали. Та я би сам ригав. Мені ото пару раз крутнутися і вже, блін, подташнює. О. А? Прип'ять. Зараз би тако, якби воно працювало, функціонувало. Ох, покрутитися між тими гіляками. Я пам'ятаю в дитинстві, як тут катався. Е?
Так, все, на халяву хватить туристичної, туристичної точки Кременця. Через риску Прип'ять. А, до речі, може хтось дивиться мене з представників нашої влади. І, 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 маю рішення просте. Тому над, над тим, над хвірткою поставити такий щит і щось типу написати. Тур в Прип'ять. <laughs> Тоді б якось можна було те пояснити, що воно тако стоїть. <laughs> Ще й за тур могли гроші брати. А за ті гроші, може б, відремонтували його. Як вам така ідея, народ? Що скажете? Тур в Прип'ять, а? Дивно. У нас тут, як мій хороший знайомий каже, кожен кременчанин має хоча б думати як єврей. <laughs> От я й кажу, єврейська ідея. От. Брати гроші за те, що дивитися на таку штуку, водити сюди туристів. А ще можна при- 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 придумати, що то з Прип'яті його привезли. Дозиметра якогось поставити, щоб він там тріщав, аж зашкалювало. А? <laughs> Все, бувайте здоровенькі, не хворійте і тримайтесь подальше від радіації.